Пересувна станція для щеплення працюватиме на Вінниччині. Вакцинуватимуть людей у спеціальному автобусі. Щепитись громадяни зможуть не лише від ковіду, а й від багатьох інших хвороб, зокрема дифтерії чи правця. Транспорт їздитиме у села та міста, якщо буде запит на послугу. Вакцинацію медики робитимуть безкоштовно. Щепитися зможуть і люди з інвалідністю. Автобус має вбудований ліфт, який підніматиме людину у салон. Автомобіль Вінниччина отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Загалом в Україну надійшло п'ятдесят дев'ять таких мобільних станцій для щеплення. Мета їхньої роботи – запобігти розповсюдженню інфекційних захворювань. Це особливо важливо в умовах війни.
Наявність даних автобусів допоможе нам максимально наблизити послугу з вакцинації як для мешканців наших громад, так і для внутрішньо переміщених осіб. Тому що дійсно буває така ситуація, коли наші пацієнти зайняті точно не вакцинацією. Да? Усіх турбує війна, всіх турбує, що завтра буде, де взяти гроші. І, на жаль, вони не завжди звертаються вчасно до свого сімейного лікаря.